Тарас Цимбалюк зробив свій вибір на проєкті «Холостяк».
Мгм.
І це Арам Арзуманян.
Той, який зраджував своїй дружині, так? Це він?
Да. Не те, щоб нам цікаво було, як його звати, він зраджував своїй дружині чи ні? І якщо да, все, він до нас йде. <laughs> А, да. Ну, це гумор, напевно, по Тарасу Цимбалюковським.
Тому такий собі, тому такий собі вибір, нащо обирати тих, хто зраджує. А я?
До речі, інсайди вже якісь з «Холостяка» під'їхали? Наталочка?
Ні. Ще знімають, тільки ж почали.
Ще тільки першу серію люди відсипаються, на СТБ 30 годин знімали.
Після 30 годин зйомок.
Відсипаються після першої серії, зараз тільки другу почнуть знімати.
2 місяці?
А, ідеальна пара, пишуть в коментарях, сезон закінчився, навіть не почавшись, супер і мен.
Ну, таке почуття гумору на двічку.
А ти так з Цимбалюком і не помирилася? Він тебе не розблокував?
<laughs>
Помітно.